В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо Господнє Слово на сьогоднішній день, Євангелія від Луки. І тут є два епізоди. Один епізод про жінку, яка була хвора на кровотечу, і інший, як Ісус воскрешає дівчину. І читаємо так. Йде Ісус якраз до дому цього голови синагоги, йде, щоб воскресити дівчину. Аж тут якась жінка, що була хвора 12 років на кровотечу, витратила на лікарів весь свій пожиток, ніхто її не оздоровив, підійшовши ззаду, доторкнулась краю його одежі. Маємо розуміти, що ця жінка, яка має кровотечу не тому, що поранилась, не тому, що якась інша причина, а причина, як жінка має кровотечу, просто в неї якийсь стався, напевне, збій, і, відповідно, ця кровотеча постійно була. Закон Мойсея говорить, що коли жінка має кровотечу, вона попадає під категорію нечистої. Ну, чи жінка, чи чоловік, нечистої. Відповідно, той, хто нечистий, не мав права йти і всіх підряд доторкатися. Він не мав права. Чому? Бо ця нечистота переходила на іншого, а той на ще іншого, і на третього, і пішло-поїхало. І так може бути, що всі стануть нечисті. Чим це загрожує? А загрожує тим, і пригадуєте, як ми говорили то на біблійному гуртку, ми говорили про фарисеїв, які питали за чистоту, і вони дуже казали, що все нечисте. Чому? Бо ця нечистота приводила їх до того, що вони не мали права служити в храмі. Я нечистий, як я можу зайти до храму? А тому краще заборонити всім виходити з хати, щоб часом якось там та нечистота не прийшла. Думаємо з іншої сторони, це ритуальна чистота, але також вона не є безпідставна. Ми то маємо технології, ми то маємо гігієни, засоби. В той час цього не було. А тому будь-яка хвороба легко могла переходити. Легко. Тому що й говориться, що нікуди не виходити і так далі, далі. Чому? Ну бо той, хто має кровотечу, він є потенційним переносчиком хвороби якоїсь. Може, і там не було хвороби, але для чого ризикувати? Краще хай всі сидять вдома. Тому ця жінка не мала права виходити з дому. Вона не мала права тим більше йти і когось доторкатися.
Ну добре, чоловік, діти, може там родина, ну бо разом в хаті і вимушено, скажімо так, торкається. Але Ісус – це не родина її. Це взагалі чужий чоловік. Іншими словами, за таке би її покарали. За таке карають. Чому вона вирішила піти до цього Ісуса? А тут пише, вона вже весь свій маєток на лікарів потратила і так далі, далі. В неї безвихідь. В неї безвихідь. Я вже і те пробувала, і те, і те, і те, нічого мені не допомагає. Нічого не допомагає. А тут є Ісус, який я знаю, що допомагає. Вглубляємо ще глибше. Дивіться, пише так. Підійшовши ззаду, доторкнулась до краю його одежі. В грецькому варіанті того, що тут пише, край одежі – це не оцей край одежі. Не цей. А євреї носили на своїх зовнішніх одежах такі китиці називаються. І там були записані слова Біблії, слова з Біблії, які євреї мали завжди пам'ятати. Куди ти не ходиш, там в П'ятикнижі Мойсея пише, ти причепи собі навіть до лоба, там так пише, щоб ти завжди пам'ятав слова закону Господнього і дотримувався його. Тому це такі невеличкі, ну, як не папірці, але всередині папір, де були ті слова. Таке щось, як тканинчасте, але це не сама тканина зовнішня, це не зовнішній одяг. Іншими словами, жінка, розуміючи, на який великий ризик йде, і що вона може бути покарана, вона в той самий час не бажає, щоб ця нечистота часом якось перейшла на інших, в тому числі на Ісуса. Тому вона не йде і не хапає його за руку, чи за голову, чи за ногу, бо так 100% нечистота приходить. А торкається взагалі найдальшого, що тільки може бути. Але торкається. Чому? Бо вірує, що через цей доторк може щось відбутися. А тепер йдемо ще глибше. Дивіться, наш Ісус, коли Він часто йде, он два сліпці. Хлопці, ходіть сюди, зараз вас зцілю. Он там ще хтось доторкнувся Закею, злізай, маю бути в тебе вдома, зараз щось зроблю. Наш Господь дуже часто йде сам перший. Сам. Пригадую минулонедільне Євангеліє про цього біснуватого. Це не біснуватий знайшов Ісуса, це Ісус знайшов його. Ісус йшов спеціально до нього. Чітко видно.
А от сьогоднішня ситуація зовсім інакша. Ісус пройшов повз неї, пройшов повз її дім, нічого не зробив. Знав, що вона хвора, знав, що вона потребує, знав, що нічого їй не допомагає. І він просто пройшов. Вона в шоці. Цей Ісус, про якого я чула, який шукає самих таких найбільш залежних, самих таких, які найбільше потребують, сам шукає і знає, що я от в цьому будинку. І він не завернув до мене, не крикнув, не покликав. Він декого кликав, каже, ставайте посередині, я вас зцілю. І такі були випадки. А цю жінку якби не зауважив. Не зауважив. І в твоєму житті ти також можеш думати, от той Господь, це Ісус, дійсно Бог. Він і там зробив, в родині десь мене, і там знайомим друзям. А в моєму житті та якби пройшов мимо, та якби не зауважив навіть мене. А я також його потребую. Я потребую його. І що ця жінка робить? Ця жінка показує нам, мені і тобі, неймовірно сильний урок. Навіть якщо тобі здається, що Ісус пройшов мимо повз тебе, навіть якщо тобі здається, що Ісус не зауважив твої проблеми, що Він далеко від твоєї проблеми, ти йди до Нього, ти йди за Ним, ти біжи до Нього, ти чому? А до кого йти ще? А хто ще може зцілити мене? А хто ще може допомогти мені, крім Нього? Тому навіть якщо Він мене не кличе, я йду до Нього. Ось оця великий і ризик з однієї сторони цієї жінки, але й велике таке розуміння і свідомість, що ніхто більше крім нього мені не допоможе. Ніхто. Тому я зроблю те, що заборонено навіть, ризикуючи бути покараною. Я ризикну і піду до нього. Піду, попрошу його, торкнуся в її випадку. Як Ісус реагує? Розуміючи, що вона мала кровотечу, розуміючи, що за це треба покарати, розуміючи, знаючи, що він пройшов мимо, він не звинувачує її, він не проклинає її, він не щось там погане говорить проти неї. А що він каже?
Хтось доторкнувся мене. Він любить так казати. Це спеціально для того, щоб інші зрозуміли, що сталося. Сказав Ісус: дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі. Дочко, ти вірила в мене, навіть коли не бачила, що я роблю великі чуда в твоєму житті. Іване, Петре, Марія, вір в цього Ісуса, навіть якщо тобі на перший погляд не видно тих чудес, навіть якщо тобі здається, що ти не чуєш Його, і Він десь далеко від тебе, ти вір в Нього, йди далі за Ним і побачиш те чудо, яке Він зробить. А тепер йдемо ще трохи до іншого уривку, до доньки Яїра. Отже, зцілив він цю жінку, всі. І тут приходять і каже: твоя дочка померла, не турбуй більше вчителя. Ісус, почувши це, озвався: не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. Прийшовши до хати, він не пустив нікого, всі плакали і голосили за нею. Маємо розуміти, що в євреїв була спеціальна професія, яка називалася ті, хто плакали. Ті, хто плакали. Їх спеціально наймали на похорони, і ті люди плакали, голосили для того, щоб атмосферу таку ще і так трохи, і так недобре, але ще накалювати атмосферу. Спеціальні були такі люди. Для чого? А тому, щоб виплакатись. Щоб це не стояло тут, а власне, щоб виплакатись. В цьому також є сенс. І от, дивіться, ця донька дійсно померла. Чому? Бо всі плакали і голосили за нею. Він каже, вона не вмерла, вона спить. Це спить дійсно, вона вмерла, але Ісус говорить, що вона спить тільки для того, щоб показати, яку він владу має. Ті сміялися з нього, бо знали, що вмерла. Прийшли вже оці жіночки, яким гроші вже заплатили. Вона точно померла. Точно. Тоді він взяв її за руку і сказав: дівчино, встань, і дух її вернувся до неї. Тут я бачу таку ще річ. Ці люди, які прийшли, не вірили в доньку. Не вірили в неї. Взагалі не вірили. Ті, які плакали, це їхня робота була. Тим більше не вірили. Нащо їм вірити? Гроші вже заплатили їм.
Батьки також не вірили, бо Ісус каже, віруй, а значить не вірує зараз ще. Петро, Іван, Яків про них не пише, учні про них не пише, але, напевне, також вони щось не видно туди, би дуже вірили. Іншими словами, тільки Ісус вірив в цю доньку, вірив в неї. Я не абстрактно якось говорю, Він вірив в неї, що вона сильна, що вона жива. Веду до того, що якщо всі не вірять в тебе, навіть найближчі, тим, кого вигідно не вірити в тебе, зрозуміло. Але навіть якщо всі не вірять, Він вірить в тебе. Він вірить. І Він здатний навіть тебе, який самий в своїх очах є мертвий, Він має владу і силу тебе воскресити, підняти. Ось так він вірить в доньку цю Яїра. І через цю віру він воскресив її. Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, яким Ти до нас говориш. Боже, навіть коли в нашому житті ми не бачимо Тебе, не замічаємо Тебе, не чуємо Тебе, і нам здається, що ми одинокі. Нам здається, що ми навіть помираємо, серцем помираємо, думками, чи фізично навіть помираємо. Господи Боже наш, Ти той, який вірить в нас. Ти той, який вірить в нас. Навіть якщо ми самі в себе не віримо, Ти віриш в нас. Господи Боже наш, просимо Тебе, скріпи наше серце, щоб і ми почали вірити в себе, і щоб ми почали вірити в Тебе, і бігли за Тобою, йшли за Тобою, навіть якщо Ти не озираєшся до нас. Бо в кінцевому випадку Ти точно бачиш нас, і Ти точно сповниш те, що хотів. Амінь. Слава Ісусу Христу!